Ой, це історія довга, що я став ментором. Розказувати всю історію. Я раніше вчив дітей програмуванню. Теж такі люди, яких треба щось навчити. І, відповідно, з'явилася можливість навчати людей трошки постарше, які мають трошки більше ініціативи, <laughs> які мають більше, не знаю, мотивації стати кимось в майбутньому.
Я став ментором, коли побачив тільки оголошення, що ай ті-кластер шукає собі класних менторів на групу ейч ар. Я зрозумів, що нарешті три роки мого досвіду когось комусь стануть в пригоді. Я такий: вау, це мій шанс навчити чомусь людей, аби вони не повторювали моїх помилок. Так що дуже класна ініціатива, і я з вами не на один рік.
Львівська політехніка – мій альма-матер. І за десять років, навіть більше ніж за десять років, ніж я там вчився, дуже мало чого змінилося в системі освіти. І я бачу, що ці системи освіти надзвичайно неефективні. Я хочу їх покращувати, тому що банально, але хто як не ми. Можна ділитися своїм практичним досвідом зі студентами, мотивувати їх, навіть не навчати, а показувати, як навчатися їм самим. І вони це успішно роблять, вони готові, у них достатньо знань своїх, щоб починати самим вчитися і розвиватися в цій сфері.
Я маю допомагати людям здобувати свої знання, розвиватися в ай ті, в своїй професії. Ну, так як я закінчив ай ті, я можу їм надати цей досвід і розуміння, куди рухатись далі.
Менторство для людей – це є спосіб самовиразитися і поділитися тими навиками, які він чи вона здобули під час свого досвіду власного.
Один з наших студентів вже отримав офер і працює як девопс-інженер. DevOps-інженером доволі складно стати, особливо на початку, але він вибрав цей шлях. Я трошки не поскромнічаю, але завдяки мені йому дуже сподобались деякі мої виступи. Я вважаю, що це дуже успішний кейс. Тобто ми маємо студента, який буквально після першого курсу навчання вже може працювати і розвиватися в нашій ай ті-сфері.
Менторство для нас – це є окрема когорта людей, яких ми пробуємо змотивувати визнанням всередині компанії. Менторство включається як частинка в матрицю компетенцій, менторство включається в якісь волонтерські зусилля, які робить той чи інший ментор для навчання. Ми оголошуємо про кращих менторів компанії за певні періоди часу, дозволяємо побачити, хто саме, як саме долучився до роботи ментором.